Сьогодні у Луцькій громаді з робочим візитом працює заступниця міністра освіти і науки України Євгенія Смірнова. До обласного центру Волині вона приїхала, аби обговорити з представниками освітньої галузі розвиток українського дошкілля та розтлумачити нещодавно прийнятий закон України про дошкільну освіту. В рамках візиту вона також відвідала заклади дошкільної освіти та школи міста Луцька.
Сьогодні відбулася зустріч із всіма представниками освітньої галузі громад Волинської області і та в тому числі міста Луцька. Обговорювали питання, які стосуються дошкільної освіти, нового закону, який прийнятий, нових змін, які пропонуються. Це корисно і добре, що все-таки відбуваються такі обговорення, що з громадами радяться, з громадами спілкуються і чують їхню думку. І зараз ми якраз плануємо показати наші заклади дошкільні освіти для заступниці міністра, для того, щоб поділитися вже тими надбаннями, тим досвідом, який ми маємо в себе в громаді. Частину показати і презентувати теж укриття, показати ті ремонтні роботи, які відбуваються, тому що ми в цьому році маємо унікальну можливість модернізувати і оновити, отеплити ще ряд приміщень дошкільної освіти по програмі ЕСКО. І це дуже позитивний досвід, який теж пані Євгенія хотіла побачити в нашій громаді. І, власне, така, така була її мотивація щодо візиту.